Щаслива я, Карпати, бо ви є, бо зупиняєте вітри холодні, бо сонце із плеча вам устає і котиться поволі до долоні. Мовчіть і прислухайтесь до доби, нехай вовки не виють навіжені. І ще не всі реліктові дуби злодійчукам улізли до кишені. Ще наші полонини, мов радар, наслухають, що там понад віками іще цілюща голуба вода перебирає камінці руками. Щаслива я, бо ми, орендарі, всіх ваших снів і прохолоди влітку, і що не зможуть зайшлі гендлярі вас розміняти на дзвінку копійку. Щаслива я, бо білочка вертка, що на ліщині грається горішком. По ваших гордих та стрімких верхах наш вільний дух скрадається опришком.